Привіт, мене звати Роман Крайовський, представляю тут стартап-компанію Citico, місто 2.0. Був як спікер і також як відвідувач, насправді приємно здивований двома речима. Рівень організації конференції, рівень, навіть трьома речами, рівень спікерів і рівень виставки. Насправді не очікував такого рівня розвитку технологій і просто надзвичайно вражений тими зразками, які тут представлені, тими компаніями, чим люди займаються. Всіх запрошую в майбутньому. Дуже хороша конференція, що відвідати і прийняти активну участь.